Вітаю вас, леви! Місячне затемнення вісімнадцятого вересня у вашому восьмому секторі гороскопа в двадцяти п'яти градусах знака зодіака Риб приносить ясність, активність, багато нової інформації, багато розкритих таємниць, можливо, а також всього того, що пов'язано із справами вашого чоловіка-дружини, приміром, із його системою цінностей, з його таємницями, якимись прихованими, можливо, факторами, про які ви нічого не знали, також про майно, доходи, статки і загалом про внутрішній світ вашої другої половинки. Крім цього, це питання доходів, питання можливості чоловіка-дружини впливати на ваш спільний сімейний бюджет. Також це питання взаємодії із державними структурами, із страховими, податковими, банківськими установами з точки зору необхідності залучення кредитів у ваше життя, наприклад, необхідності вступу у спадщину, необхідності вирішення якихось певних нагальних питань за допомоги держави, певних інших осіб, також фокус уваги на співпраці з людьми з точки зору оплати вашої праці стосовно надання того чи іншого виду послуг іншим людям. Леви, звертаємо увагу, що на найближчі два роки енергія, яка приходить в цей сектор гороскопу, буде спрямована на те, щоб ви могли отримати підтримку з точки зору інших людей і в тому числі могли розібратися із фінансовою віссю у вашому житті. Тобто буквально зараз фокус вашої уваги спрямований саме на доходи вашої другої половинки, на доходи інших людей, на можливість заробляти по-іншому, розраховувати на певні виплати, наприклад, розраховувати на певну допомогу, а також це ще боргові зобов'язання і загалом ось така от фінансова палітра вашого життя найбільш активна наразі. Також звертаємо увагу, леви, що по цьому затемненню місячному на небі формується тау-квадрат. Це така фігура надзвичайно дієва, активна, яка привносить у наше життя тонус і фокусує увагу на своїй вершині, на вершині цього тау-квадрата. Зокрема, для вас це така фігура, яка має вершину в одинадцятому секторі гороскопа, адже там зараз Юпітер рухається по близнюкам. Ось тут надзвичайно багато планів, перспектив, мрій. Тут можуть бути і справи, пов'язані із дітьми, як вашими, так і від попередніх шлюбів у вашого чоловіка, дружини. Також це професійна реалізація, робота в колективі, робота командна, певні спільні проекти, волонтерська робота, робота в соціальних організаціях, в О С Б Б, головою батьківського комітету, в будь-яких таких профспілках, наприклад, там, де у вас також багато різних думок, як це все діло організувати, наприклад. І крім того, це масштабування ще вашого власного бізнесу, наприклад, ваших власних ідей. І крім того, це ще може бути наступна, приміром, дитинка. Також мрії, плани пов'язані із таким важливим проєктом у вашому житті. Ось тут важливо зосередитися, важливо сконцентрувати увагу, оскільки зараз саме фокус уваги може бути спрямований на тому, як фінансово добратися до якоїсь цілі, як же це реалізувати, як фінансово це все витягувати, як заробляти, наприклад, в новому місці, в новому складі сім'ї, за нової роботи в новій організації, на новій посаді, приміром. Також, якщо це дитинка наступна, то яким чином вам із партнером врегулювати матеріальну сторону цього життя, або ж взагалі це ще новина також може бути про вагітність, зокрема. Ось тут наголошу, леви, що більше інформації про дане затемнення і, зокрема, про те, яким чином планетарний вплив позначиться на, на, в цьому періоді на нашому житті, чим краще вдало скористатися, саме як направити енергію, про це все більше у моєму загальному відео. Там і про цикл Сароса, і про дати активізації затемнення. А ми також звертаємо увагу на тригон між Юпітером і Венерою. Про це я говорила ще у вересневому прогнозі загальному і по знакам, однак наголошу ще раз, що п'ятнадцятого числа формується точний тригон між Юпітером і Венерою у вашому третьому секторі гороскопа, а Юпітер в одинадцятому, однак на дату затемнення цей аспект ще буде активний. Тут він нам приносить чудові новини, здійснення мрій, якусь дійсно цікаву, надзвичайно таку дивовижну інформацію, наприклад. Також цікаву пропозицію. Крім того, стимули до роботи, до переїзду, наприклад, до якихось можливих таких цікавих спільних навіть проєктів, до можливості бути долученим до роботи в якоїсь команді, команді. І крім того, це просто приємні новини, як здійснення мрії або обговорення цього, ну, загалом такі чудові, надзвичайно, як поїздки, так і враження, так і взагалі дискусії можуть бути. Також, леви, звертаємо увагу, що по цьому затемненню ми бачимо на небі парус, така конфігурація планет, яка дає нам за докладання зусиль, звісно, але можливість карту стабілізувати через секстилі до Плутона і до Урана.
Плутон наразі у вашому шостому секторі гороскопа, а ось Уран у десятому. Плутон рухається ретроградно зараз по шостому сектору і дає нам силу, враховуючи всю ясність ситуації, пов'язану із фінансами, зокрема в нашому житті, докласти зусиль до того, щоб змінювати графік нашого життя, змінювати функціональні обов'язки, посадові обов'язки, загалом якби змінювати графік нашого життя буквально, наші звички, тобто впливати на якийсь звичний хід нашого життя. Ми буквально підводимо риску, що ми більше до якогось способу життя, якоїсь такої стабільності і планомірності вертатися не будемо. Ми входимо в іншу е, таку категорію віху нашого життя, де буде більше спілкування, більше активності, більше цікавих людей і більше можливостей допускати людей в наше життя. А тут також звертаємо увагу, що це ще певні, певні питання із здоров'ям. Наприклад, ви зараз можете займатися тим, щоб відпускати якісь звички залежності, борги, в тому числі у зв'язку із станом здоров'я, наприклад, питання способу життя з точки зору якоїсь рутини, в яку ви були занурені. Тепер ви якби переходите від такого звичного кістяка вашого життя до стосунків із людьми, до нових зустрічей, до акценту на тому, щоб змінюватися у зв'язку з присутністю тих чи інших людей у вашому житті. Також по секстилю від Урана ми бачимо зміну планів, зміну цілей, зміну взагалі орієнтирів і питання безпеки в тому числі, і питання наших цінностей, соціальних в першу чергу. Це може бути зміна соціального статусу, це може бути також зміна взагалі питань руху нашого майбутнього, зміна посади, зміна також соціального статусу з огляду на наш статус заміжніми чи одружені, чи розлучені, наприклад, також народження дітей, переїзд, переїзд в іншу країну, наприклад. Питання посадових обов'язків, наявності або продажу, навпаки, бізнесу нашої власної справи. Загалом будь-які важливі питання, в тому числі пов'язані із місцем проживання родиною нашого чоловіка-дружини. Так що будьте уважні, леви, які там переміни, до яких ви можете бути долученими, вплинуть на от саме такий фінансовий пласт вашого життя і, зокрема, на систему цінностей вас і вашого подружжя, зокрема. А також, леви, хочу наголосити, що Марс протягом періоду затемнення цього знаходиться у знаку зодіака Раку, у вашому дванадцятому секторі гороскопа. З огляду на це рекомендую більше бувати на природі, більше відпочивати, направляти активність на власні ініціативи, на завершення певних проєктів, стосунків навіть, на якісь доопрацювання, а також на те, щоб ваша діяльність була направлена в першу чергу на роботу з вашим емоційним станом, щоб стабілізувати, гармонізувати, привести у відповідність ваші внутрішні енергії, всі нюанси вашого настрою, щоб у вас був інструмент це стабілізувати за допомогою водної стихії, зокрема, за допомогою впливу водних процедур. Але наголошую, що по такому затемненню місячному тут варто бути обережним, оскільки впливи також водного середовища не передбачувані, надзвичайно активна у нас саме зараз проявлена ця стихія. Також тут великий вплив може мати взагалі перебування на природі, перебування на самоті, десь у віддаленій місцевості, зокрема, а також це стосунки із родиною в затишному якомусь певному місці, приміром, і крім того, час проведений з дітьми, але таким чином, коли вам якби ніхто не заважає, ви десь на дистанції знаходитеся, ви можете дійсно якби усамітнитися у своєму спілкуванні з членами вашої родини, можливо, і з батьками, наприклад. Це все ось такі от сприятливі чинники цього періоду. Також наголошую, що по Меркурію у Діві, у вашому другому секторі гороскопа, на час затемнення багато думок, поїздок, міркувань про власну фінансову стабільність, тобто ось цей фокус уваги на моїх фінансах і фінансах чоловіка, дружини, або як мені заробляти, як мені доповнити мої фінанси, наприклад, або як їх розділити, він буде активний. Ця енергія наразі буде зберігатися. Однак протягом всього дворічного періоду Леви ми зосереджуємося на тому, яким чином інші люди можуть сприяти наповненню нашого гаманця, яким чином ми можемо розраховувати на нашу другу половинку, і яким чином за допомогою, можливо, якихось певних активних дій ми можемо посприяти чоловіку, дружини в його заробітках, зміни посади, посади, зміни взагалі напрямку діяльності, зміни фокусу уваги з нашого на його або її майно. Леви, я вам бажаю усілякого натхнення, перспектив, бажаю вам здобутків, а, а також таких сприятливих і гармонізуючих енергій цього затемнення. Не забуваємо, що двадцять п'ятого числа серединна точка затемнень, тож нічого на цей день не плануємо і крокуємо далі по коридору затемнень. До зустрічі у наступних відео.